Реально незадоволений цим вибором. Ну, не те, що незадоволений цим вибором. Я б так вибрав, я це розумію, але... Ну, нахіра, блядь, стріляти один одного постійно? Ну, що з цього ми... Та, ну, коротше, навіть не хочу.
Дозвольте розрядити алкосферу. Один сталкер пропонує другому.
Класно, да?
Ну, ми на базі плоть заведемо. Відгодуємо. Приятель такий. Та ну, бруд, сморід. А він йому. Нічого, вона звикне. <laughs>
От знаєте, от дійсно, чим класний... мало ігор, які можуть викликати от такі емоції. Реально, я зараз не те, що в мене бажання поставити на паузу і не грати далі. Ну, я от реально не знаю, чи я правильно це зробив. І це гра. А гра викликала такі емоції. Ну, я не знаю, ну, через моє рішення загинули NPC. Але це... От чим крутий, блін, сталкер, я не можу з цим, ну, не знаю, дайте хочу трохи. Так, стій. О. Я не можу, знаєте, от реально, вирішив трохи поговорити. Сталкер таки воно. Я хочу трохи <laughs> не знаю, як українське слово підібрати, не? Поумнічем називається. В чому проблема? Проблема в тому, що... А що далі? Ну, як є? Чи є правильне рішення, чи нема правильного рішення в цій ситуації? Ну, дивіться, в будь-якому випадку полягло б кучу людей. І, ну, сісти домовитися, на жаль, як там казали, на жаль, не дуже гарні класики сучасності посерединки сядем, договоримося. Так от, на жаль, людство так влаштовано, що ніхрена ми не договоримося ні по якій середині, поки не знищимо того, кого. Або будемо так захищені, що той, хто хоче нас знищити, зможе дістати. Тут так от. От, в принципі, вам навіть дуже яскравий. Ну, цю гру створюють так само люди. Вони відчувають всі ті самі емоції, і, в принципі, все відбувається так, що ви як Щоб вивести вас на якусь таку емоцію, яку не викликає жодна гра. Мабуть, єдине, що мене от прям так тригерило із усіх ігор, я б... Мафія. Перша особлива частина. Мафія друга, я в третю не грав. От реально культові ігри, які викликають емоції, коли ти про них згадуєш і коли ти думаєш, як правильно, от чим дуже круто. Мафія, деякі частини Assassin's Creed. От коли тобі хочеться викликати. От ми грали з вами, до речі, в Frostpunk. Там потрібно було обирати, там, чи дітей ми в шахту закинемо, і вони там будуть працювати, чи помре там одна чи дві людини. Там було по барабану. Ну, тобто це вибір такий. Неприємний, але, ну, ти вибираєш просто, ти не зрозуміло. А тут ти говориш з чуваком очі в очі, ти стоїш, ти його бачиш. І тобі потрібно зрозуміти, що ти зараз з ним говориш, і тобі потрібно його вбити буде. Ну так. Ну так. Ну що, давайте спробуємо завершити все-таки цю... Хоча, я думаю, мабуть, цю серію і я закінчу. Хай буде так. Да, так і завершу. Я зараз не хочу грати в Stalker. Я не хочу грати не через те, що мені це не подобається. Мені хочеться дізнатися взагалі, що буде далі. Але я не хочу зараз лізти з тима емоціями, скажімо так. Ну, таке от. Ну, так от. Ну, так отак. <laughs> Класно. Ні. Знаєте, от реально дуже-дуже класно. І там мене на стрімі питали, чи варто купувати гру. Я думаю, це найяскравіша буде відповідь з приводу того, чи варто, чи не варто купувати Сталкера взагалі. От.
Це гра, яка змусить і подумати, і задуматися. Це гра, яка змусить, в принципі, про щось думати. Мені відверто, чесно, от дивився деякі обзори, і деякі обзорщики Сталкера називали класним шутером. Класний шутер, якому можна побігати, постріляти, побувати. Але в тому то і прикол, що Сталкер все-таки не та штука, яка просто про постріляти. Сталкер про те, що про щось більше. Так як і зона. <laughs> Все, давайте буду закінчувати цю такий вийшов не проходження, а поумнічати. Тому всім гарного дня, вечора. Давайте. Ставте, давайте в коментарях там не кидайте активом. Як вам взагалі вибори в Сталкері? Як вам взагалі проходження? Всім гарного дня, Україні, обов'язково перемоги. Па-па.